Близько чотирьохсот юнаків вже відправили від початку призову на місця проходження служби, зокрема в прикордонні війська та Нацгвардію. За словами обласного військового комісара, призов наразі проходить без зривів.
От, залишається в районі сотні чоловік за наступні два дня подати. Йдемо до завершення, якраз до кінця червня призов має бути завершений. Ще раз наголошую, що однозначно категорично заборонено залучати строковиків до виконання бойових завдань в зону проведення антитерористичної операції, будь-яких е, бойових дій.
Для прикладу, деякі призовники служитимуть у прикордонній службі.
Після призову вони будуть направлятися до навчальних центрів підготовки спеціалістів. Це Черкаський навчальний центр підготовки молодших спеціалістів, де будуть готувати патрульних, поварів, кухарів, зв'язківців і водіїв, а також інші спеціальності, кінологів. І після проходження даної підготовки для різних спеціальностей вона складає від місяця до трьох місяців, вони будуть направлятися для подальшого проходження служби безпосередньо в підрозділи охорони державного кордону.
Після трьох місяців проходження строкової військової служби армійці мають право укласти угоду про службу за контрактом. До слова, набір триває, зокрема, чималий перелік вакантних посад у сорок четверту артбригаду.
Водії досить багато, в районі трьохсот чоловік, розвідники, механіки водії, командири гармат, головні сержанти, кухарі тринадцять чоловік, начальники радіостанцій, ремонтних спеціальностей тридцять шість вакантних посад, є необхідність в шістнадцяти медичних спеціальностях, зв'язківці порядка шістдесяти чотирьох чоловік, інструктори, такелажники. Також пріоритетним завданням для Тернопільської області стоїть якраз комплектування розвідувального батальйону з місцем дислокації в Рівному і військової частини Володимира Волинського.
Для розвідувального батальйону у Рівному потрібні снайпери, розвідники, кулеметники, навідники, механіки-водії та гранатометники.